Чи знали ви, що Тарас Шевченко за все своє життя був вільним лише близько дев'яти років? Звучить неймовірно, але з сорока семи прожитих років Тарас Шевченко лише приблизно дев'ять міг жити без заборон, арештів та імперського нагляду. Решта – суцільні заборони, допити, переслідування і, зрештою, заслання, яке виснажило його тіло й дух. Після викупу з кріпацтва у тисяча вісімсот тридцять восьмому році Шевченко отримав шанс на творчість і навчання, але свобода тривала недовго. Уже в тисяча вісімсот сорок сьомому його заарештували за участь у Кирило-Мефодіївському братстві та заслали в Оренбурзькі степи, де йому категорично заборонили писати і малювати. Проте він усе одно творив опотайки, залишаючи світові безсмертні рядки. Навіть після повернення із заслання він не був справді вільним. Постійний поліцейський нагляд, обмеження пересування та контроль за кожним кроком супроводжували його до самої смерті. І все ж, попри життя, сповнене несвободи, Шевченко став символом свободи для мільйонів. Його слово досі вчить, що воля починається не з дозволу, а з внутрішнього вибору бути вільним.